Я Джулі, мій м'яч залетів у ваш сад.
О, тоді ходімо, пошукаємо. Вдома?
Він оселився у штаті рік тому. Планує осісти у Лос-Анджелесі, але тут за високі податки. Він не одружений.
Не вірю, що ти була у нього.
Я бачила, як ти з ним фліртувала. Він самотній. А ти, між іншим, запроси його на побачення.
Джулі, мені справді подобається містер Делфіно, але я не готова до нових стосунків.
Припини, тобі це необхідно. Скажи, коли ти востаннє займалася сексом? Ти що, образилася?
Ні, намагаюся пригадати. Я не хочу це обговорювати з тобою.
Я б нічого не казала, але.
Що?
Я чула, як подруга батька спитала, чи був у тебе хтось після нього. Він сказав навряд чи. І вони засміялися.